Вітаю усіх глядачів у нашій програмі. Сьогодні хочу так трішки нестандартно підійти до приготування страви. Я хочу вам запропонувати приготування страви. Будемо готувати торт із млинців. Оскільки готуємо млинці, повинні бути три основних компоненти. Це молоко або ж вода, також борошно і яйця, які ну, саме власне і дадуть можливість приготувати тоненькі, але дуже гарненькі млинці. Оскільки глядачі досить часто просять повільненько диктувати рецепт, будемо диктувати повільненько. Отже, на 500 мл молока візьмемо десь 4 столових ложки борошна або ж одну склянку борошна. 500 мл і одна склянка або 4 столових ложки. На одну порцію борошна беремо десь приблизно 3 порції молока. Ну і в першу чергу ми повинні це борошно просіяти. Просіємо через сито, через таку цідилочку. Обов'язково ми повинні просіяти для того, щоб в першу чергу в тісто не потрапляли якісь такі крупні домішки. Крім того, коли ми просіюємо тісто, тобто борошно насичується киснем повітря, і такі млинці будуть набагато більш такі пористі, тобто вони будуть насичені повітрям і будуть такі рихленькі. Ну, крім цього, ми повинні обов'язково сюди ж додати трішки солі, трішки цукру. Ну, оскільки ми готуємо солодкі млинці, то ми будемо додавати дрібочку солі і десь одну столову ложку цукру. Все це висипаємо в борошно, тобто всі компоненти ми змішуємо, сухі компоненти ми змішуємо. Після цього ми йдемо від зворотнього. А ми у борошно додаємо яйця і замішуємо густе-густе тісто, і вже потім молоком будемо його розріджувати. Бажано, щоб для приготування тіста всі складники були холодними. Тепер все це старанно розмішуємо. І вже коли утвориться таке густе-густе тісто, потім уже почнемо додавати молоко. Знову ж таки, молоко додаємо не все одразу, а спершу невеличку порцію. Розмішуємо до однорідного стану і потім додаємо наступну порцію. І таким чином у нас буде абсолютно однорідне тісто, дуже гарненьке. І млинці будуть дуже тоненькі.
В результаті маємо таке ріденьке, гарненьке, однорідне тісто, що найцікавіше, ніяких грудочок не повинно бути. Якщо, не дай Боже, в процесі замішування ці грудочки утворилися, ми можемо з цим поборотися. Що ми можемо зробити? Ми можемо взяти цю ж знову-таки цідилочку або сито і тісто процідити. Це надзвичайно корисно для тіста, тому що в процесі проціджування ми позбудемося всіх цих грудочок в першу чергу, а в другу чергу, знову ж таки, тісто ми будемо насичувати тим же ж самим киснем повітря, і млинці у нас будуть такі ноздрюваті, що дуже гарно. Отже, тісто практично готове. Єдине, для того, щоб воно гарно у нас підсмажувалося, в самому кінці приготування цього тіста ми повинні додати 1-2 столових ложки олії. Якщо ви використовуєте звичайну сковорідку для приготування млинців, для смаження млинців, то краще за все оцю олію розігріти на сковорідці і потім при постійному розмішуванні гарячу олію вилити в тісто. Сковорідка покриється у вас таким тоненьким шаром олійки, і потім на цій сковорідці буде зручно підсмажувати млинці. Якщо ви використовуєте, от, наприклад, як я, сковорідку з тефлоновим покриттям, то абсолютно не потрібно це тефлонове покриття поливати олією там, чи змащувати смальцем. Чому? Тому що все рівно той жир, який ми будемо розповсюджувати по денцю цієї сковорідки, цей жир обов'язково буде збиратися, групуватися по сковорідці і повністю все дно він не буде покривати. Ну а для того, щоб перший млинець у нас вдався, ми повинні гарненько розігріти сковорідку. Тому ставимо сковорідку на вогонь або ж на ту саму керамічну поверхню і починаємо розігрівати її. Оскільки ми будемо готувати цей торт з кремом, то обов'язково нам необхідно зробити що? Оці підсмажені млинці повинні бути обов'язково холодні. Для того, щоб вони були холодні, ну, зазвичай що ми беремо? Ми на сковорідці смажимо ці млинці, потім перекладаємо їх на тарілку такою стопкою. А в цій стопці вони будуть теплими в будь-якому випадку. Мені треба зараз отримати зовсім інший варіант, вони повинні бути холодні. Тому я використовую ось таку кондитерську решітку. І, власне, на цю решітку я буду розкладати млинці після смаження, для того, щоб вони охололи. І вже тільки після того я буду їх складати у стопочку на тарілку. І саме з холодних млинців будемо готувати цей торт, оскільки крем у нас буде на желатині. Безперечно, якщо млинці будуть гарячі, ну або хоча б, не дай Боже, теплі, все рівно у нас крем буде розставати. Тому кожен підсмажений млинець ми повинні охолодити на ось такій решітці.
Коли ж сковорідка розігрілася, тепер ми можемо набирати певну кількість, десь одну таку ложку цього ріденького тіста, і, як зазвичай, ми смажимо млинці, ми повинні тісто рівномірно розповсюдити по поверхні і смажити до зарум'янення країв. Коли ми бачимо, що краї вже зарум'янилися, потім ми цей млинець перекладаємо на іншу сторону і також злегка підсмажуємо. Ну, варто сказати, правильно приготовлене тісто, гарна сковорідка дає непоганий результат. Перший млинець буде абсолютно нормальний, ніякого ні кома, ні грудки, нічого. Обов'язково варто сказати, якщо ми використовуємо сковорідку для млинців, то ця сковорідка в нас повинна бути тільки для млинців. Нічого більше ми на ній смажити не повинні. Ну, як ви бачите, така сковорідка має низенькі такі краї. І вона у нас призначається на кухні тільки для підсмажування млинців. Якщо маємо сковорідку з тефлоновим покриттям, ні в якому випадку цю сковорідку ми не повинні мити гарячою. Тобто ніколи ми не повинні ставити її під воду, щоб вона зробила шшш. Обов'язково ця сковорідка в першу чергу повинна охолонути, і вже тільки після того із засобами для миття ми можемо її помити. Якщо ви любите готувати млинці, любите свій посуд, то я думаю, що в будь-якому випадку у вас цей посуд буде в гарному стані. Тому і приготування такої страви, як млинці, вам буде просто в задоволення. А особливо, якщо ви ці млинці приготуєте у вигляді торта, як ми сьогодні, із вершковим кремом. Що ж, млинці вже підготовлені, вони охолоджені, вони гарненькі, такі ніздрюваті, з дірочками, тобто все дуже гарно. А тепер ми повинні приготувати крем. Для приготування крему будемо брати вершки або крем кондитерський для збивання ми повинні використовувати десь 300-400 грам. Крім цього, будемо брати якийсь такий красивий гарний джем, чи то вишневий, чи то полуничний, чи то буде він журавлиновий, що вам більше подобається. Може це бути навіть і пюре із свіжої полуниці. Також ми будемо використовувати на оцю кількість вершків 15 грам швидкорозчинного желатина. І цей желатин будемо замочувати у воді. Як ви бачите, холодної води я беру десь пів склянки. Воду треба брати обов'язково холодну, для того, щоб гарно набухав желатин. Одразу ж желатин будемо розчинювати у воді, тобто будемо засипати його такою дрібненькою, тоненькою цівочкою. І будемо розмішувати для того, щоб не було грудочок. Оцю масу ми повинні залишити на 10-15 хвилин, щоб желатин набух.
І він буде набухати. Хвилин через 5 після того, як ми його змішали з водою, почнемо збивати вершки. Щодо вершків, вершки повинні бути обов'язково охолоджені. Якщо ми використовуємо кондитерський крем для приготування вершків, ну, скажімо так, кондитерський крем для приготування крему, тобто це підготовлена суміш, вона вже одночасно має цукор, і нам залишається тільки збити. Якщо ми використовуємо не спеціальний кондитерський крем, а використовуємо вершки звичайні, то, безперечно, за власним смаком ми повинні в процесі збивання додати до них цукор. Ну, оскільки тут уже у нас суміш підготовлена, вона вже солодка, нам єдине, що залишається, перед тим, як ми будемо її збивати, ми повинні як мінімум 2 години охолодити у холодильнику цей крем кондитерський і потім уже приступити до збивання. Збивати будемо на середніх обертах міксера. Що ж, желатин уже набух, як ви бачите, він став такий густий. Ми його після цього будемо розтоплювати або на середній, можемо розтоплювати на водяній бані, або у мікрохвильовій печі. Поки буде розтоплюватися желатин до однорідного стану, ми будемо збивати вершки у міксері або ж кондитерський крем. Крім цього, ми повинні підготувати форму, в якій ми будемо формувати торт, і підготовлюємо торт. Підготовлюємо крем для приготування торту. Крім цього, ми ще повинні взяти фольгу, якою ми будемо застилати поверхню цієї форми, для того, щоб потім нам було легко видалити, вийняти з цієї форми готовий торт. Отже, вершки збиваємо, желатин розтоплюємо. Коли вже вершки гарно тримають форму, ось як ви бачите, вони тримаються на лопатці, ми зупиняємо збивання і тепер ми приступаємо до приготування цього наповнювача, тобто фруктового наповнювача разом із желатином. Коли ми розчиняємо желатин, ми повинні довести цей желатин до кипіння, але ні в якому випадку ми не повинні його кип'ятити. Як ви бачите, от він зараз злегка парує, але при цьому всьому розчин у нас абсолютно прозорий і нема ніяких грудочок. Тепер ми можемо приступити до змішування фруктової основи, тобто джему, який ми використовуємо фруктового, або ж того ж самого полуничного пюре. Ми його перекладаємо у посуд. І знову ж таки виливаємо сюди оцей підготовлений желатин. Після цього всього ми повинні оцю масу обов'язково розмішати до однорідного стану, щоб оцей джем у нас трішки так розчинився.
Гарненько змішався з желатином. Якщо ми відчуваємо, що маса гаряча, тобто тримаємо за денце форми, в якій все це розмішуємо, ми повинні дати цій масі охолонути до кімнатної температури. І потім починаємо змішувати уже з збитими вершками. Якщо гарячу суміш ми почнемо змішувати з збитими вершками, вершки у нас обов'язково втратять об'єм і крем не буде пухкий, він не буде такий гарний і легкий, він буде більш приторний. Тому ми повинні обов'язково звернути на це увагу. Якщо ми відчуваємо, що суміш досить нормальна за температурою, то в цьому випадку перекладаємо сюди третину вершків. Спершу одну третину вершків розмішуємо до однорідного стану, для того, щоб загальну суміш вершків не посадити, щоб вона у нас не опала. Після цього, коли ми оцю третинку змішали із фруктовою основою, тепер перекладаємо решту вершків і фактично, після того, як ми все це перемішаємо до однорідного стану, крем буде готовий. Тепер формуємо, власне, саме цей наш торт із млинців. Тепер ми застилаємо форму тим же ж самим або плівкою харчовою, або пергаментом, або фольгою. І приступаємо формувати основу. Тобто ми викладаємо млинці таким чином, щоб вони покривали і бокову поверхню, і денце нашої форми. Тому можна от на таку форму викласти три млинці, для того, щоб створити якби основу нашого такого млинцевого пирога. Обов'язково ці краї повинні виходити на верх форми. Тепер пошарово перекладаємо крем, млинець, крем, млинець і формуємо пиріг. Що ж, коли ми закінчили формувати цей наш торт, то останній млинець можна викласти ось у вигляді такої троянди. Після цього ми повинні обов'язково переставити його в холодильник десь на годинку, дати можливість застигнути крему, для того, щоб торт тримав форму. І після цього можемо його перекладати на тарілку. Безперечно, ми обережно будемо звільняти цей торт від фольги. Потім обережно лопаткою перекладемо власне на тарілку сам торт і потім будемо його оздоблювати. Оздобити цей торт можна надзвичайно просто, притрусивши його цукровою пудрою та прикрасивши або ж свіжими, або консервованими ось такими вишнями. І фактично після цього всього ми можемо його подавати до столу. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.